Франція, Україна. Мій прогноз на матч. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде мій прогноз на матч Франція - Україна і розберемось, які найкращі ставки можна зробити на цей матч, щоб мати найвищі шанси на успіх. Обов'язково напишіть свою думку по цьому матчі в коментарях, поставте лайк на удачу і підпишіться на YouTube канал. Випадкових п'ять коментарів отримують по двісті гривень від мене. Також на цей матч пройде розіграш десять тисяч гривень в моєму телеграм-каналі о сімнадцятій нуль нуль, тому підписуйтесь і на телеграм-канал, посилання на який в описі під цим відео, для того, щоб прийняти участь у розіграші, це безкоштовно. Стосовно цього матчу, змішані відчуття, тому що французи вже практично гарантували собі вихід з першого місця. Звісно, теоретичні там ще у них можуть бути проблеми, але тим не менш тут все має бути у них досить впевнено. Зважаючи на той фактор, що в минулому матчі Франція на виїзді перемогла Україну з рахунком два нуль, там можна було очікувати на те, що Україна заб'є, але все ж таки голу України не відбулося. Ми пам'ятаємо кілька досить гострих моментів, в тому числі удар Забарного головою в штангу. Варто також відзначити, що ікс джі в тому матчі в Україні був досить високий, і оскільки в цьому матчі французів очікується часткові ротації, то варто чекати на те, що у збірної України будуть свої моменти у цьому матчі. Також я вважаю, що тут французи зіграють також на результат, вони можуть зіграти у відкритий та атакувальний футбол, і ми бачимо також рух коефіцієнтів від букмекерів рухається в ту сторону, що очікується, що в матчі буде тотал більше двох з половиною, тому що коли лінія відкрилася, на це давали один сімдесят, зараз один шістдесят, тобто прогружають такий варіант а, також досить непогано. До речі, друзі, якщо хочете знати, де можна подивитися матч України проти Франції, також де можна зробити ставку і отримати чудові бонуси, то це все буде у закріпленому коментарі. Там є посилання на букмекерську компанію, яка має ліцензію в Україні, нова букмекерська компанія з чудовими бонусами до двохсот тисяч. За депозит від триста гривень ви отримаєте безкоштовну підписку на Мегого Спорт, отримаєте фрібет триста гривень і бонусів до двохсот тисяч на перших сім депозитів. Рекомендую спробувати цю букмекерську компанію, посилання в закріпленому коментарі, опускайтеся в коментарі, переходіть за посиланням, верифікуйте аккаунт, робіть депозит і вигравайте значно більше, та ще й в додаток отримайте підписку на Мегого. Стосовно цього матчу, найбільш логічним варіантом ставки є тотал більше двох з половиною. Я вважаю, що такий варіант цілком доцільно можна ставити, тому що Україна матиме тут свої моменти і, можливо, заб'є у цьому матчі. Загалом хочеться вірити в те, що Збірна України заб'є і більше одного голу, і тут ми побачимо результативну зустріч. З точки зору логіки, ставка на тотал більше двох з половиною є максимально логічною, тому що французи зараз в середньому забивають більш як два голи за матч в середньому, і збірна України також має непогані показники індивідуальної результативності. Звісно, для збірної України буде ключовим матч саме проти збірної Ісландії в цю неділю, але все ж можна очікувати, що наші спробують забити ворота французів. Виглядає ставка на тотал більше двох з половиною досить непогано, також я ризикну і поставлю тут і на гол України. На цей матч буду в сумі ставити сто тисяч гривень, також десять тисяч розіграю, це все буде в телеграм-каналі, де відкритий чат для обговорення матчу. Обов'язково заходіть в телеграм за посиланням в описі під цим відео, залишайте свої думки в коментарях, лайк на удачу, підписуйтесь також і на YouTube. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.